Що це?
Тыква.
На українській мові називається гарбуз.
Гарбуз. А мы будем ее пробовать?
Подивіться, будь ласка, це скибочка гарбуза. Ні, не будемо, тому що вона сирва. Це скибочка гарбуза. Давайте ми подивимось, що в неї тут зовні є така кожура. Побийте, будь ласка, по ній легенько. Яка вона? Тверда чи м'яка?
Это вода.
Вона тверда, але всередині це називається м'якоть.
Я не попробовала.
Спробуйте, будь ласка, вона тверда чи м'яка?
Мягко. Мягко.
М'якенька ось тут трошки, але тут теж тверда, друзі мої. Сідайте, будь ласка, на місце.
Ого, и правда.
Ви бачите, що моя, мій гарбузик, він якого був кольору?
И белый.
Білий. А що буває білий гарбуз?
Белый. Белый.
Буває. Друзі, гарбуз взагалі, ось подивіться, я зараз вам покажу. Буває різний, різний, різний.
Вот.
Сідаємо, буду розповідати.
А где другие?
Ось, ось такий гарбузик я зараз вам показую. Він тут такий зелений, а у мене біленький. Да? Ми звикли з вами говорити, що гарбуз завжди помаранчевий, але це насправді не так.
Да.
Гарбуз буває навіть жовтий, правда? Подивіться, жовтенький.
Да. А это что-то за такой?
Ось цей гарбуз, який називається фонарь.
А, а вот этот как золотой. А этот, а это такой желтый хорошенький.
Правда. Добре, добре. Ось цей гарбуз-ліхтарик, він так і називається ліхтарик. Чому? Тому що з нього роблять ліхтарик на свято Хеллоуін, так? Ось ця, ось цей гарбуз мускатний, він самий-самий смачний, його використовують завжди в їжу. Ось в цьому гарбузику є насіннячко, і воно без е, чешуйки зверху, воно е, чисте. Уявляєте, так начебто хтось почистив там насіннячко. Ось це, цей гарбузик, цукерочка, його, з нього виготовляють цукати і дитяче харчування з нього роблять. Це, це теж цукатний гарбуз, він дуже солоденький. І оцей мраморний, вони зберігаються майже рік. Розумієте взагалі?
Да.
А це іспанська гітара, ну, бачите, схожий на гітару.
О, а у нас этот есть. Не у нас.
Так, друзі, що можна зробити з гарбуза? Що приготувати? Ви їсте гарбуз, любите?
Не, я не люблю.
А я думала, це ваша улюблена страва.
Ну, я не. Я люблю! Я не.
Дякую. А що ти любиш, Діма? Як мама готує гарбуз?
Потому что оно очень смачне, и, и бабушка, и бабушка мне делает лаваш с тыквой.
А що мама готує? Супер. Із цукром? З цукром солоденький?
Да.
Ага.
Очень.
Супер. Ось дивіться.
Теперь я.
А от, до речі, Діма виросте дуже сильним, тому що у гарбузику багато вітамінів, між іншим.
А я... Я тоже ела. Но я тоже ела и помню, когда.
Що, що, Ліза?
Это было в детстве.
А я я вас а мой ой, кому и И С Р А
Зрозуміла.
А давай.
А.
Угу. Давайте ми подивимось, що можна приготувати з гарбузика.
Але, але сама.
З гарбузика, зрозуміло, варення можна зробити, можна зробити. Ой, навіть котлети роблять, бачите?
О,
Супчик варять, цукати роблять. Ну, звичайно ж, роблять ліхтарики на Хеллоуін, це звичайно.
ой, чекаты. Это же миллионы такие.
Ще з гарбузика можна ось супчик. І що це всередині таке біленьке у гарбузику? Що це?
Насильничку.
Ну, звичайно, ось воно, дивіться. Це насіння. Дайте, будь ласка. Це на... Ми не будемо його їсти, тому що це тогорішнє насіння.
А потрогать.
Ну, потрогати можна, ми зараз з ним будемо грати. Спокійно сіли на місце.
Ну что с ним играть?
Оля, повернись, будь ласка, на місце, люба моя. Так, отже, поїхали. Це насіннячко.
Лю, я не Люба.
З насіннячко можна з'їсти, просто з'їсти. З насіннячка ще роблять олію. Уявляєте собі?
Это как?
Гарбузова олія. Зараз розкажу.
Ну, я не знаю. Сам.
Що я для вас приготувала? Ми звикли, що гарбуз якої форми? Форма яка? Кругла, квадратна, яка?
Кругла.
Круглий. Але я вам дещо тут підготувала. Ось мій гарбуз і його форма круглий.
Улыбка.
Круг. А це що?
О, прямоугольник.
Треугольник. Кут.
Прямокутник. А це?
А, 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 как? Трикутник.
Рахуємо. Раз, два,
Раз, два,
Раз, два, три,
три, чотири,
три, четыре,
чотири, п'ять.
п'ять, шість.
пять,
Шість.
Скільки?
Шестикутник.
Молодець, ми шестикутник. А це що?
раз, два,
Прямокутник.
Це ромб.
три, ро, ро,
Це ромб, молодці. А це?
А че? С. Трикутник.
один,
Два, Пятикутник.
А Тіма молодець, рахує.
П'ять.
Правильно, хлопчики, п'ятикутник.
Пять.
А це що?
раз,
Два, четыре,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це є назва.
четыре,
пять.
Ні, є назва в нього.
Это такой же.
Прямо.
Прямокутник.
Ну, тільки що ж був. А це?
Квадрат.
А це?
Ага.
А це?
Трикутник.
О, молодці, трикутник. Все супер, молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я вам всім роздаю ось такий гарбузик. Ми його ставимо біля себе, перед собою ставимо.
А у меня синечка упала.
Зараз.
Не-не-не.
Тримай і тримай. І я вам роздаю, а бери собі, зараз ми, я тобі ще додам.
А синечку как?
І я вам роздаю насіннячко.
А зачем она надо? Дай, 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 дай.
А зараз розкажу.
Я себе домой.
Зараз розкажу. Покладіть, будь ласка, на підлогу. На підлогу.
Это потом слушаю.
На підлогу. Так. І тепер ми з вами будемо рахувати. Слухайте, будь ласка, уважно.
Барбусики?
Зараз. Так.
У мене є для вас тут деякі приклади. А ну, давайте з вами подивимось.
А.
Угу. Ось вони. Ага, ось це я хотіла. Спочатку в прикладі завжди пишеться те, що було. Що у вас було?
Один.
Ану, подивіться.
Э, тыква.
Зараз нічого немає. Що було? Скільки?
Один.
Один.
О,
Покладіть одне насіннячко собі на гарбузик. На гарбузик. Одне насіннячко. Одне поклали. Хто прийшов?
Да вот тут сам почал.
Плюс чи мінус?
Плюс.
Плюсик прийшов.
Плюс.
Плюсик приводить, додає чи забирає?
Додає.
Додає. Скільки плюсик додасть?
Еще один.
Один еще один.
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 Додаємо ще один.
Буде два.
Ліза, на гарбузик клади, на гарбузик зверху.
Да куда?
І скільки тепер у вас? Подивіться насіннячок.
Два.
Два. Отже, дивимось. Один. Додати один. Скільки буде?
Два.
Два.
Два. Ану, перевірте, у вас два? Всіх два.
Да.
Два.
Молодці. Забирайте насіннячко, забирайте.
Куда?
Ну, просто на кубку. На кубку збирайте. Далі наступний приклад. Ану, давайте подивимось.
Двадцать.
Скільки було?
Один.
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 Одне насіннячко бігом поклали.
Один.
Одне насіннячко кладемо на гарбузик. Одне.
А, ты я знал с самого початку.
Добре, молодці.
Сколько мне?
Хто прийшов? Хто прийшов?
Еще один. Два.
Ноль.
Плюс, плюс.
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 Додає чи віднімає?
Додали.
Додає. Скільки плюс додав?
Два.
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 Додаємо два насіннячка. Два. Бігом додали два насіннячка. Скільки у вас тепер?
Три.
Ану, дивимось.
Два. Два.
Ліза, в тебе було одне насіння. Ти маєш додати два. Ану, додай два. Ліза, дві штуки додай. Дві додай. Раз ти додала. І ще одне. Два. Ліза, що там в тебе відбувається? Угу, угу, угу. Оля. Скільки зараз у вас насіння?
Три. Два.
Один.
Один. Додати два буде скільки?
Два. Два. Три.
Ану, дивлюсь. Правильно. Добре. Забираємося.
Все, все, поиграем?
Ні-ні-ні-ні-ні.
А что так быстро игра такая?
Скільки було? Скільки було?
Два.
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 Покладіть два насіннячка. Два насіннячка. Два, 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 два.
Э.
Хто прийшов?
Еще один минус.
Хто прийшов?
Плюс.
Ми, ми.
Плюс один.
Плюс?
Да, минус. Злой.
А, мінус. А що мінус робить?
Убирает. Убирает.
Забирає. Скільки він забере?
А два.
Скільки
Одна.
Одна.
забере?
Один.
Один забере. Забирайте один. Один.
Какой злой.
Забрали один. Скільки залишилось?
Одна.
Одна.
Отже, два відняти один. Скільки буде?
Один.
Один. Молодці. Дуже добре. І давайте ще дещо зробимо.
Ноль, ноль.
Скільки було?
Одна.
За- Заберіть це насіння. Забрали. Скільки було?
Одна.
Одна.
Один.
О,
Поклали одне насіннячко. Одне.
Хто прийшов?
Еще.
Хто прийшов?
Плюс.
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 Сказав, скільки принесе.
Ноль.
Ноль.
Ану, додавайте ноль.
Ноль.
После нолька, ноль, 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 ноль.
І що?
Что, что? И Майя. Ноль осталось зато.
Ноль немає.
А тепер дивіться. В мене було...
Ноль это ничего.
О, Діма, молодець. В мене було одне насіннячко. Прийшов плюсик і сказав, я тобі приніс ноль. Пшк-пшк, насипав ноль.
И да-да.
І що в мене за... Ні, ні, він сюди насипав, додав ноль. І що тут залишилося?
Ноль.
Нема.
Ноль.
Скільки?
Одна осталась.
Одна.
Одна.
На.
Одна, значит.
Була одна плюс, нічого не приніс.
На.
І залишилась одна.
Одна.
Понятно?
Одна
Ноль это
Забирайте,
тыковка.
вообще.
забирайте. Ще один приклад. Скільки було?
Два.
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 Два було. Покладіть два зернятка. Два. Кладемо два зернятка, я теж покладу. Два? Всіх два.
Да.
Да.
Перевіряю.
Да.
Прийшов мінус.
Мимо.
Сказав, я забираю ноль.
Я знаю. Ноль.
Забираю ноль. Забирайте ноль.
Все.
Правильно, одна осталась.
Ні.
Две осталось.
Так, два.
Одна. Два, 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 два,
Ми.
У мене було два.
два, два.
Прийшов мінус. Сказав, я забираю ноль. Забрав ноль. А що таке ноль? Нічого. Я ніч...
Ну все, мы забрали, тыквы нету.
Ні... нічого, нічого не забрав. І пішов собі мій мінус.
Ура!
А скільки в мене залишилось?
Два.
Два.
А чого у вас ноль?
А что, у меня два.
Ага, Діма.
Эй!
Якщо в мене було два, а мінус нічого не забрав, то в мене і залишиться два.
Два.
Покажіть мені два. Молодці.